Леді та джентльмен. Ваші облиски для леді рейвен. Стій! чекай, чекай, чекай. Я ж нурки зав'яжу. ну не придурюйся, це серйозно. <проб> Побігли. Ну, вибач. Я винен. Я тут. Ми зайшли! Леді рейвен. Місцеві спад, тату. Дякую. Дякую, цей день. Найкращий в моєму житті. Купер, тянь. Чого тут стільки поліції і камери скрізь Джеймі? Я не повинен казати. Щось відбувається? Ти мене не спалиш. Даю слово. Знаєш м'ясника? Навіжений козел, що розгуляє і рубає людей на шматки. Федерали дізналися, що він сьогодні буде тут. Вони готують западню для нього. Увесь концерт це западня. Вони пасуть всі виходи і перевіряють кожного. Йому звідси не вибратись. Цього серпня. Сіни. Тато. Вибачте, щось сказали. Приготуйтеся до нової історії. Зі світу Емнайта Шямаланка. Ваша донька не забуде цей день. Западня. Оце круть, скажи. <свят> <свят> У серпні режисер М.